Це вже непогано, правда?
Угу. Коротше, через 70 тисяч або 75 коїнів.
А в скільки сумка, ти кажеш? Ні, в якій годині?
А, о, дивись, по чотним годинам, ну, типу, поняв, о другій, о четвертій, о шостій сумка. В 0,5 хвилин.
Угу.
Типа, четверта 05, поняв. А грузовик не по чотним, теж в 0,5.
Тобто зараз буде сумка, так?
Да.
То може ти бери, приїжджай, релогайся. І вже будемо ждати сумку, смисл нам їхати.
Ну, можна ще на угонку завести. Хоча. Ладно, я
Не, ну треба буде сразу їхати.
да, я розгружусь, перезайду вже на хаті, щоб калаш не пропав.
Угу. Угу.
Боже, стільки паршів тепер їздить, це піздець.
Ого, а, порчів? Ну да.
Ну да. А на розгрузці мені щось можуть дати?
Да, за вигрузку ще теж дають бабки.
Я про це, якісь мікросхеми чи що там.
А, я не шарю, не знаю.
Щось таке.
Не пам'ятаю, що в мене щось. Так ти типа перезайдеш на хату?
Ні-ні-ні, я приїду до хати і на хаті прям перезайду, поняв?
Ну я поняв, то я тоді їду на хату.
Ну да.
Буду тебе там ждати. Ой-ой-ой. <laughs>
Ти бачиш, хто заїжджає? А, так почекай мене.
Да. Да, давай. То давай я сяду це. Блін, я надо тебе ждать. Давай сядеш за руль, я поки відійду на 2 минути. Опа, випустив до Мегана.
Добро.
А що такое?
3750 дали.
Ну, і за кожний мішок там щось теж, да?
Да. Ну, за кожних два мішка.
Сідай за руль. Поїхали. Сейчас.
Зараз я звільнюсь.
Опа. Я вже є.
Угу.
Так, значить, зараз заберемо тачу. Я не знаю, що. Я попробую, як вона їде. Якщо мені не понравиться, то я її продам.
Пізніше буду.
А?
Я не тобі.
Так, сьогодні забираємо машинку.
А, я думаю, вона їде десь нормально.
Унікальне авто. Ну, прикол в тому, що типа її нема ніде, поняв?
Її нема ніде, но весь сервер на них ганяє.
Ну, не весь сервер, хто робив ежедневки.
Тебе рулетка є чи нема?
Ні, нема, нема. Поїхали, я вже прокрутив тільки що.
Зранку, зранку крутив?
Ні, я зразу зайшов тільки що і прокрутив.
А ну, зараз я перевірю у себе.
А, і що мені дало? 8 тисяч дало, зашибісь, оце круто. Ну.
Рулетку?
Да. З рулетки дало 8 тисяч.
Няй, чи 5 годин. До рулетки. Йой-йой-йой, що за серйозний дядя?
<clears throat> Поїхали. Що то, короче, тут цей, тормоза, поняв, не очень.
Ціну.
Типа дуже довго. Дуже довго тормоз.
Угу.
Ну, ще коли швидкість невелика, то типа нормально, а коли велика.
Ти ще на мусоровозі тормоза не бачив.
А я не бачу, я ж не їздив на ньому.
Угу.
Це, короче, оця хата, оце з типами залетів з того проекту другого. Ми купили вот это, типа, дом хатаки сімейний був, поняв?
Угу.
Всі на нього скидувались. Вони потім лівнули всі, типа.
А ну і зараз у владінні їхнім?
А? Да, він не злетів ще, я не знаю, чого.
Дом сім'ї, да.
Я не знаю, чого він не злітає, вони не проплачують за нього взагалі.
А ну чекай, а якщо війти?
Я заходив, в мене є ключі від нього.
Я грибу. Коротше, треба цю хату ловить буде, як вона злетить одразу.
Братан, ти знаєш, скільки вона коштує?
Скільки?
4350.
Ого, що так дорого.
Бо там 10 гаражів, там сховище на тонну.
Типа склад на тонну, понял? І там типа сейф.
Нормально.
Мгм. І там ззаді типа басейн, терка така непогана отут. Тут ж можна заїхати собі, о, тут басейн нормальний такий. Прикольно.
Так, що їдемо на цей, на тітулку.
А чо?
Візьмемо автомати.
У мене є ППХ, патрони. Броні нема, поїхали.
Так, є?
Броні нема. Все. Приїхали.
Ну, на сейфі майже 8 лямів.
А тут бабок хватає.
Я не знаю, куди їх вони тратити будуть.
Нікуди. Так, бронник. Раз, два. Патрон.
Бери коробки 2-3.
Три і ЛСД нема.
Там місце це є. Пакетик з амфетаміном.
А що робить оця штука, пакетик із марихуаною?
І... Що-що?
Як що робить пакетик з марихуаною?
Ну, типа закур.
А, ПП восстанавливає?
Так, походу.
Ой, Сережка, нам вже їхати надо.
Ми пейдай получили чи ні?
Ну я да. Ти напевно ні.
А ми релогатись не будемо?
Ні-ні-ні. Я думав релогнутися з роботи звільнитись, поняв? Доїхати назад на цей бандурі. Все, і тепер ждемо 3 хвилини. Так, Кріс буде десь о 9:10. Що тобі там ще по квестам надо, Серега?
Каву пить. 8 кави.
Так, окей, чекай, скільки у Сережки денег. 2 мільйони 409 тисяч 102 долара. От так от. Подробна фінансова статистика є про тебе.
Що ж такое?
Що, немає тої сумки?
Зараз буде. Тільки 4 хвилини. 5. Зараз має появитися.
Ну що ж, тоді вдіваємося, вдіваємося, вдіваємося. Блін, а я даже з мотика не можу стріляти, ти понимаєш, в чому фігня?
Нормально.
Жесть. Ну чо з мотика? Це ж ППшка, вон юм, типа, ну. Ох, ти шо?
А ти нажми на цей, на Q.
В смысле на Q?
Не можу вибрати пушку? Пушку не можу вибрати.
Ну ладно, нажимаю.
А, де сумка, я не понял.
Ти, наверное, наплутав.
Та ні.
Мгм.
Так, випили. Зараз ще трошки заберемо машинку. Машина сьогодні 31 день. Забираємо саму головну нагороду за місяць — автомобіль. Коротше, намахали спочатку, розказували, ну от як намахали, типу. Якийсь розумний закинув фотки, типу, що BMW. Насправді то Porsche Panamera. Ну, я думаю, що теж непогано. Так, і того ще мені осталось 5 енергетиків всадити.
Я щось нічого не поняв. Коротше, дивись. О котрій.
О.
Ну, я, ну, типу, я завіз цей фуру, потім була сумка. Взяв сумку, потім завіз ще раз фуру. І зараз мало заспавниться цей сумка. А сумка щось не спавниться.
Льоха, походу вона буде.
Може, вона в 10.
А? Щось не так.
Може, вона в 10 хвилин спавниться.
Може. Ну давай, ждем ще до 10. А ну, тормозни.
Хто там взриває, блядь?
Ух ти що, хорош.
Хто там?
Зараз побачиш.
Блядь.
<laughs> Вообще огонь. Де вони ще? Ось, а тут ця не піде. Ой-ой-ой. На. Тікай.
Але прикольно взривається, ні?
Ну, в тебе воно прикольно, а в мене з редукшем воно просто вибухає внезапно.
А, да? У мене прям вогонь, поняв, стріляєш з неї, вогонь прям цей, типу, поняв.
Да. Ну, а у мене немає цього всього. У мене є тільки, воно просто, типу, як розривається все, тут нема спалаха ніякого.
Мгм. Блін,
О, поїхав. Ні, це гангейм.
це гангейм. <laughs> Поїхали, каже.
Хуя на гангейм.
На гангейм йдеш? Пофіг, давай.
Да.
Так, я там.
От такої кіпіш.
Сюда. Добрий вечір.
Ну, поняв, гангейм теж тоді був. Но спочатку появилась сумка. Це всю годину щось не появилось. А може треба, щоб 60 онлайну було, я не знаю, як воно працює.
Де я теж не. Не, братан, онлайн тут ні до чого.
Думаєш?
Мгм.
Коротше, в 0, в 11:00 нас має тепнути. Ну, прикинь, зараз сумка появляється.
Що? А?
Во, мене тепнуло.
Що ж мене не тепнуло?
Не знаю.
Прикинь?
Зараз темно. Тебе все-таки не тепнуло?
Ні.
Ну, зараз може тепне.
А, типа 60 секунд, у мене ще 60, наверное, не пройшло, понял?
Не знаю. Тут десь є тип, я не знаю де він. Тип в скіні кота бігає.
Хорош.
Це адмін.
А ну спитай його, чого мене не тепнуло, скажи, ё-моё.
Не знаю.
Алло.
О, я виграв. <laughs> 14 тисяч залутав.
В смысле?
Ну, потому що тільки я є адмін.
Офигеть. Офигеть, а чо мене не тепнуло?
Пропиши exit. На, я тобі верну 4К.
А ладно, чуєш. Так.
Так я залутав твої 4К, понял?
І... Все, в мене білий нік.
Сейчас подивлюсь. Ні, червоний. Ну, в тебе червоний, потому що...
Може тут треба.
Ні, надо перезайти просто, воно забагалось.
Наверно.
Ладно, що, поїхали на аренку, я хоч закрию дейлік. Подивлюся, а тоді.
Давай, давай. Давай заїдемо на арену, я релогнуся, типу, бо мене вже ці кава ця в руках вже, поняв, починає.
А вона не пропаде, коли зайдеш на цей? А саме обідне, що на цьому. Що сумка не появилась. Бо там нормально бабок лутаєш. Ну от я за сьогодні заробив вже 300 тисяч.
Да.
І це ще не вечір.
Мені це встигнути ще два енергетика влупити, три.
А ці енергетики буст тобі дають чи не?
Ні. Типа як пойло, поняв.
Угу. Понял.
Подожди, старий, тут треба подождати ще, ну, 5 хвилин, зараз я доп'ю енергетики, щоб забрати тачку, бо якщо пропаде світло, то я з ума зійду.
Давай, давай.
От, ще один, ще один.
Так давай зайдемо на аренку.
Та ні, я ще тачка заспавниться. По ідеї.
Яка тачка?
Ну як яка?
Так вона не пропаде. Ти її должен забрати іменно, чи не?
Да. Так, есть. Випив. Последний, а ну. Момент истины. Календарь. Досягнення. Брати, отримати нагороду, календар. DX, забрати. Унікальне авто. Так. Забрати.
Там кейс.
Я не знаю, все, типа я забрав. А де воно? <laughs> А
Подивись через планшет.
де воно? Нема в планшеті.
Угу. Ну все, ти наїбав.
А, ну пожди, пожди, пожди. Магазин.
А, воно в виграшах, да.
Рулетки. Сховище призів. Короче, його можна продати сразу за лям, типу, сходу, або забрати приз. Забрати приз. Приз, щоб отримати, необхідно мати активну ліцензію на посвідчення водія. Ой, блін, братан, ти представляєш?
За скільки можна продати?
Я не знаю, ліцензія, не можу за тачку забрати. У мене немає ліцензії водія.
Ага. А ти його вже забирав цей, в призи, він тебе точно стане різниця.
Так.
Давай по-бистрому я цей релогнуся після цього і поїду права зроблю, так. Обі.
Давай, давай.
Текс. А ні. Що ти до мене підходиш? Чуєш, ти задовбав мене. Так. Поїхали.
Мне надо 10 раз выиграть. Блядь, вышел, ладно.
<laughs> Зараз я буду. А, ну да, точно, тут надо вийти.
Так. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам.
Це ж. Есть. Рікс. Добрий день. Все, погнали. Ти создав?
Тум-тум-тум-тум. Да-да-да. 200 тисяч.
А ми тут тільки двоє.
Женька работяга.
Лоу.
О! Роботяга!
Ну.
Блін, прикинь. О, вмер. <laughs> Я думав, я не вмру.
Ти стрімиш?
Да. На ютубі можеш матюкатися. <laughs>
Та ні, думав історію розказати, ну ладно, потом.
Говори.
Не, ні.
Дереві.
Не, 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 люди за такі гроші мають платити.
О,
За такі історії.
<laughs>
прям за такі історії гроші.
А?
Прям за такі історії гроші.
Конечно.
Ну, 5 хп, Серега, як ти живеш?
Самогубство, пише, поняв? <laughs>
Мгм. Та ти можеш нажимати не відбігати, а нажимати Escape і одразу E.
А що ти, Серега, забрав машину?
Да.
Да.
Тільки прав немає, щоб на ній покататися.
Тільки не можу заспамити, бо пише, що.